4 Smart Derma косметика є для ручок і є для обличчя. Різні у них лінійки. Косметика дуже якісна, тому якщо вона вам, ви хочете її купити, ви просто в гуглі прописуєте 4 Smart Derma і висвітлюється їхній сайт. Можете в інстаграмі, в Тіктокі, де вам зручно, теж на їхню сторіночку переходите і купуєте там ціни, ну, такі доступні, ну, як на мене, доступні ціни. І просто що якість дуже хороша. Так як я ж повторюю, ми працюємо з землею дуже багато, ну, коли в рукавицях, коли як з водою багато, то це просто супер. Оксамитову сироватку, потім кремчик намащуємо і лягаємо відпочивати. І ручки як новенькі будуть. А бажаєте замовити гібіскус? Зараз у мене є новий трав'янистий, такий красивий, пишіть. І червона ікра чорної щуки теж в наявності.